Ї – це не просто літера, це знак свободи та ідентичності українців. Серед усіх мов світу лише українська має власну літеру «Ї» в абетці.
У деяких мовах, наприклад, французькій або нідерландській, існує схожий символ, але це латинська літера «І» разом з тремою, знаком, який позначає роздільну вимову голосних.
В українській мові літера «Ї» 13-та в алфавіті. Вона є однією з найвиразніших ознак нашої писемності. Уперше звук «Ї» з'явився ще аж у 1073 році в ізборнику Святослава. Потім її використовували Іван Федоров у 16 столітті і Григорій Сковорода у 18-му.
А в 19 столітті Пантелеймон Куліш закріпив «Ї» у своєму правописі Кулішівці.
За совєтів «Ї» намагались знищити, бо вона символізувала незалежність.
А в 2022 році «Ї» знову стала символом українського підпілля. У Маріуполі її малювали біля пам'ятника Шевченку. У Херсоні «Ї» стала частиною нашого спротиву. Навіть листівки проти псевдореферендумів позначали літерою «Ї».
Фіть і пам'ятай, літера «Ї» – це знак нашої унікальності вже 1000 років.